Ти помічав, що чим більше сидиш у телефоні, тим важче зосередитися і все менше щось хочеться? Це не випадково. Коли ти гортаєш стрічку чи дивишся відео, мозок отримує швидкі нагороди – дофамін. Це гормон задоволення. Але є нюанс. Чим більше таких вкидів, тим менше задоволення ти отримуєш від звичних речей. Прості радості, як прогулянка, спілкування чи навіть улюблена їжа, стають нудними. А мозок хоче ще швидше, ще більше, ще яскравіше. Це працює як звикання. Тобі здається, що просто відпочиваєш, а насправді мозок виснажується і стає важче концентруватися, запам'ятовувати, думати. Саме тому після 3 годин у TikTok чи YouTube ти почуваєшся втомленим, навіть нічого не зробивши. І саме тому реальне життя починає здаватися менш цікавим. Це не означає, що треба все кинути, але важливо помічати, що відбувається. У наступному відео підведемо підсумки. Як зрозуміти, що час щось змінювати і з чого почати.